Левову частку пікемів і програли свій opener проти FaZe Clan.
Хм.
Не чекаючи чвертьфіналу е, мейджору у плей-офф, вирішили зробити тут і зараз таку поразку.
Так воно і є. Вихід на A-plant, до якого бейти не те, щоби сильно готові. Ен Пі Ел на шорті, хетрік, який може приймати long, але наскільки це все виглядає не дуже перспективно з точки зору того, як бейти мають вибивати цей plant. Ну як виходити? чотири в п'ять, вибухівка встановлена. сто відсотків ми побачимо форс у наступному від команди Vitality. А ось чи зможуть бейти вибити цей plant? В них кітів немає.
Думаю, ми не побачимо форса від Vitality, тому що вони просто виграють цей раунд і зіграють девайсно, якщо чесно. Дуже мало шансів у Бей, тепер стало ще менше. Мезі знешкодив, але тільки після втрати Есеншала. Кітів, як ти відзначив, нема, є тільки гранатка для Алекса, яку той таки не відкине. ХП мало, позицій нема, шансів теж не те, щоб сильно багато. Зайво фармить для себе невеличкий highlight і відкриває рахунок для його колективу. один нуль за Vitality.
Ну, от якраз в своєму інтерв'ю і Апекс говорив про те, що фейзи, вони, ну, просто їх неможливо вбити на турнірі. Це та команда, яка наб-, набирає по ходу турніра і якоюсь магією просто проходить далі, виграє, щось робить. Ну, це, це, це типові фейзи. Я думаю, що тут дивуватись немає чого. І те, що вони прибили Vitality, це шок, але, ну, ніби ж ми вже бачили щось подібне.
І от тепер, відповідно, в два нуль перша і друга команда там будуть. Ну і не тільки вони. Пізніше поговоримо про всю групу. У нас знову ми починаємо з Best of one останніх матчів взагалі на цьому мажорі Best of один в один один кошику. І далі будемо дивитися матчі на виліт, на прохід в наступну стадію. У плей-офф вже багато чого цікавого має відбуватися. У нас насправді спроба увірватися одного Флеймза ні до чого хорошого не призводить. На тридцятій секунді прилітає smoke. Це треба якось доджити. Просто reveal від Зайву. Коктейль зупиняє, але чи надовго? Парний випад непогано. Робс робить два фраги, але цього може бути замало. сімнадцять секунд на таймері. Апекс на одному пленті, Робс на іншому, а попахує то виграним форсом. Тим паче після такого кіла.
Та ну, я не вірю, це Vitality так відіграють форс? Ну просто в голові не вкладається. Бейт, красунчики, вони зрозуміли, як потрібно розставити гравців, але враження, наче Vitality самі не розуміли, а що вони хочуть робити. Відкидують смочок, але поки Vitality не вриваються. З пістолетами їм потрібно точно працювати разом. Не вигадувати те, що було в попередньому раунді. Тут під флешечку вірватися, забрати першого, забрати другого. Розмінялися нібито і непогано, але це три в три, і це плюс девайси для Vitality. При виході на B-plant вони собі можуть і за рахунок часу зайняти хорошу позицію, і по девайсах тепер ніби непогано, є МПшка і є один калаш. Як же будуть працювати бейти? Є одні дефуза в ен пі ел, це трошки спростить завдання, але ось цей smoke в церкву, smoke на КТ.
Як би ти не хотів вірватися, ну ти не можеш.
Є ще smoke.
Немає, ну розумієш, немає ніякої хаєшки, щоб reveal хоча б зробити.
Робс щойно відкинув ще одну димову гранату, тим самим ще більше проблем створив для B eight. Чекав на цей буст, поки не побачив, а ось тепер через флешку помітив, знають, що багато опонентів поблизу. Часу все менше і менше, B eight, здається, будуть відходити на save цих трьох девайсів заради того, щоб мати кращі для себе шанси в наступному раунді. А вже можна відзначати те, що Vitality збирають другий для себе. І цікавий момент виник у Кансізора, мені здається. Він хотів відходити, але сам не повірив, що його відпустять для французької організації. І вихід на все ж таки дефолтно укріплений A-site трьома гравцями. Ен Пі Ел вже побачив першого опонента. В Essential залітає коктейль. Непогані смоки, наче на кросфайр, але Робса пропустили. І далі. Ну, якщо ти не вбиваєш Vitality з першої, то з першої вони тебе вб'ють.
Це ті хлопці, які не пробачають, тому тут справді альтернатив небагато. Або ти вбиваєш, або тебе. Причому це відбувається в першу ж секунду.
Так, цей move не спрацював, але все ще він виглядав як рішення відчайдушне, яке вимагається від тебе подекуди зробити на мажорі, тим паче в бе один, де потрібно вгризатися за кожен окремий раунд. Пікне флешку, ен пі ел. Хороша позиція, мені здається, флешка на нього, ну, до кінця не спрацювала, якщо вірити пі о ві Флеймза.
Знову ж таки, Vitality, вони ковзають по мапі, знайшли entry під A-плентом, але вирішують виходити на Б-плент. І бейти це читають, вони вирішують трьох гравців поставити сюди, закидують смочок, будуть ділеїти вихід до двадцятої секунди, можливо, навіть і більше. Але здається, що це взагалі не заважає команді Vitality. Хаєшка залетіла, що відбувається? Будь ласка, покажіть нам раунд.
А, вже все, раунд закінчився, все нормально. Краще вам цього було не бачити, шановні. Адже ще по відльоту першого гравця, мені здається, можна було зробити висновок, що <laughs> нічого хорошого для B eight раунді не передбачається. Втрьох це єдиний шанс був врятувати ситуацію.
Ну, це основні претенденти на те, щоб забирати мажор, тому й не дивно, чому так відбувається. Бо й ти вже величезні красунчики, що вони дістались до третього стейджу. Хоча, звичайно, хочеться витискати з цього всього, що є максимум. Flames, знову знаходить entry, і в нас раунд за раундом повторюється одне ж те саме. Vitality розпочинають з більшості, кожен з раундів.
Якими б художниками не були ваші коментатори, малюючи вам картину чого завгодно зараз конкретно в цьому матчі, доволі все сумно і прозаїчно складається. Зайву Мезі на два обличчя вже розписують цей B-plant. Зверніть увагу, бомба в ямі перебуває, Флеймс тільки, тільки зараз вирушає її забирати. Купу інфи зібрали, і реально Робс ще собі підкріплення у вигляді Флеймза викликає, так, щоб дограти цей момент на сто відсотків. На сто не вийде. Містаймінг.
Ну, а далі як? <laughs> Далі хотів підібрати девайс ен пі ел. Засейвити авік це було б прям дуже добре, але ти подивись, тут Flames, там ще починають з іншого боку підтискати, ну тут ще й Зайву. Але Хитрик перестрілює Зайву. Ось отак. Easy для Данила.
Все, Хетрик знак більше зайву.
<laughs> Але не більше Мезі.
Ай-яй-яй-яй. У Vitality все ж таки більше гравців.
Ну, там взагалі...
Ой, ой, нащо ти це нагадав?
<laughs> Там взагалі було боляче. три D Max це не є якась топ-команда. Тому...
Це топ-мапа, не топ-команди. Треба побоюватись. Кенсізор, Кенсізор, Кенсізор. На сімдесят один хп заважали. Все одно так легше вбивати, подумав він. Насправді kill дав. <laughs> Так що
Нормально, нормально. Ну хоча б розмін є. Не те, що ви просто втрачаєте гравця, а розмін є.
ситуація була мертва для Кенсізора, він з неї виніс один kill. Не найгірший для нього варіант.
тридцять секунд.
Якби
Vitality знову може щось там мудрувати. Подібно, як і було тоді форсу відповідь від бейтів. Пригадуєш? На двадцятій секунді виходи якісь робило Flames.
як це забудеш? Це єдиний раунд, який B eight виграли. А, зараз так само буде важко.
Єдиний гравець в пленті. Чи зачекають вони тут Essential?
Це чотири гравця будуть виходити, зачекають. Але от чи перестріляють достатньо швидко, відповідь теж позитивна.
І знову сейвити. Стоп.
<laughs> Ден.
<laughs> А якби на дві секундочки пізніше.
<laughs> Як він видихнув зараз таки?
<laughs> А майже, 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 майже.
Могла статися штанга.
Ти прикинь, який подарований раунд був, <laughs> бо й ти би дуже сильно здивувалися. Ну, та, і все рівно, як бачимо, інколи емоції можуть взяти гору. Шановні, не забувайте, що WhiteBit – це криптобіржа, якій довіряють мільйони вже сім років. На честь дня народження WhiteBit розігрує пі ес п'ять та іншу ігрову техніку. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням, плеєром та бери участь у розіграші. Перші два мінуси для команди Vitality. Перед цим один entry знаходив, тепер два entry знайшли, поки в дуже поганій тенденції відбуваються раунди. Розвалюються бейти, хвилина тридцять, а раунд практично завершено.
Те, що не працює проти Vitality, це, так це стартові смоки і мутки під нього. Треба B eight це вже зрозуміти.
Я чомусь думав, що він з Сурса починав. Це француз, а в Франції ж Сурс був поширений.
Ні, у Франції дуже багато сорсерів було, але Апекс починав з один і шість.
Угу. Алекса забирають. А в Сурсі він встиг пограти, чи він одразу один і шість в ка ес го?
Мені хочеться сказати, що ні. Там просто яка ситуація? Зазвичай в той час виграли або один і шість, або Source.
Nice, nice. Добре, що ми з'ясували цей момент. <laughs> О, Кицізор забирає одного, переводиться на зайву. Ну що ж ти будеш робити вперше? За довгий час бейти могли би знайти для себе одразу два ентріка і розпочати п'ять в три. Але після цього, як бачимо, ситуація чотири в чотири. І є один лоу-хиповий гравець команди B eight, є один лоу-хиповий з команди Vitality. Троє гравців на А-пленті, перестрілки. Ну ти поглянь, як же він затискає, він чітко знає, де знаходиться противник. Молік закидується в сайт, але гравець досі може жити собі на бусті. Хетрік за авіком, все, він спалив своє місце знаходження, але ен пі ел ніхто не перевірив, так і нормально, ніби й виходили, але перестріляти не змогли. Зайву забирає хетріка, яким дивом, будучи на дев'ять хп, створює стільки проблем. Це два в два. Хаєшка летить, і ен пі ел забирає Апекса. Невже це той самий другий раунд для команди B eight? ен пі ел може врятувати свою команду. Вже є triple kill, але на четвертий не спромігся. І за іронією долі, саме лоу-хипові гравці від команди, які на початку цього виходу на А-плент, вони залишаються в клатчі один проти одного. Алекс проти Зайву. Зайву поки не встановив вибухівку. Він чекає, поки Алекс буде відходити з лонга, але Алекс то в іншій позиції.
Поки smoke лежить, Зайву може пройти в сайт.
Гра в один дотик відбувається між Зайву та Алексом. І тепер на такій стадії, на такому таймері, вже обидва гравця доволі сильно фоняться. В голові Алекса взагалі Зайву може і на Б піти. Ось що мене бентежить. Такий сценарій досі може бути, але потрібно, щоб Алекс в нього не вірив до кінця. Вихід, таймінг, постріл. І ось він!
Nice!
Другий раунд. Nice, B eight.
На рахунку два десять. <laughs> Не знаю, що має трапитися з Vitality, щоб це відбулося, але, звичайно, що нам залишається, окрім як вірити? Віра — це все, що в нас лишається. Накидають флешку, вихід на ребра, тут Зайву, до речі, забирає першого. Як він це робить, я не розумію. Він ще залишається в агресивній позиції, забираючи другого, але на третього його не вистачило. Але це така позитивно-негативна новина. І тут же Мезі флешки буде накидати. Вихід на A plant, і поки реакція від команди Vitality, вона доволі сувора. Ну, без шансів, без шансів, абсолютно.
Дир.
Можливо, хет-трік, але ну, на тебе одразу там із ящика в пленті вистрибує гравець з лонга, варіантів не так багато.
А, тут тебе просто починають вже розвозити. У фулблайнді Зайву знаходиться, його намагаються стека задушити, а в той момент тебе перестрілює Мезі, і вас цей кросфайр ховає до кінця. То це вже натяк на те, як цей матч має завершуватися. Можливо, ця надмірна активність зіграє злий жарт проти Vitality, але по стартових розмінах не скажеш, якщо чесно. Навіть при рівному трейді все одно демеджа купу нанесли. Намагається Роб скрутитися в усі напрямки, і це в нього не до кінця виходить зробити. три в три. Тепер, але самі хіпові два з трьох гравців команди B eight.
Від гравця відбувається тут. А, тут ще Флеймс, він ще під смоком став. Ого. А що там?
І запальна в нього є, хаєшки нема у нападу.
Нема хаєшки, так.
Їм доведеться чекати. Чи врив...
Привіт.
А, чи вирватися на МПшку. Ну, джі джі. Власне, Флеймс тут всіх трьох і поховав. Команда Vitality після того, як дали збій в першому раунді, не пробачають нікого і вже в одному кроці від того, аби потрапити у плей-офф.